Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і візерунками з хрестами кругом листочки обведу та й списую сковороду. Або три царії содари, та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні. І гірко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі сивіть довелось, у школі дурня й поховають, а все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка. Отак Господь мене карає.
У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, та не бачили такої, як це Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би всю силу оцій Катерині за одну годину. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Задумалась Катерина та й третьому каже: Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, той мені, запорожці, дружиною стане.
Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволять Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого у Козлові на кіл посадили. Третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, із лютої неволі, із бахчи сараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила. То не брат мій, то мій милий, я тебе дурила. Одурила. І Катрина додолу скотилась. Головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні її запорожці в степу побратались.